Саме ти зможеш заробити від 10 до 500 доларів за 2 дні абсолютно без вкладень. Привіт, ви на каналі Оперативний Хом'як, і зараз я вам все розкажу. Зараз набирають велику популярність різні ігри-тапалки, де ми можемо клікати на того ж самого хом'яка і під час лістингу отримати гроші. Але коли ж той лістинг буде? Невідомо. На ринку дуже багато тапалок, але дуже мало таких, де ми можемо отримати реальні USDT ще до моменту лістингу монетки. І я знайшов одну для вас. Гра під назвою Musk Empire. Посилання буде під цим відео. Розробники відразу подбали про маркетинг своєї гри і влаштували конкурс на 15 тисяч доларів. Умови дуже прості. Ти запрошуєш друга в гру і отримуєш один квиток. За кожного п'ятого друга ти отримаєш два бонусні квитки, цим самим твої шанси на виграш стають більше. Це простий, але дієвий спосіб маркетингу і реклами свого продукту. Щоб прийняти участь у цьому розіграші, у вас залишається не так багато часу. Поспішіть. Але на цьому розіграші не закінчуються. Наступна лотерея починається через один день і 20 годин. Тому у тебе буде шанс приймати і приймати участь в таких розіграшах, поки вони будуть. Важлива інформація. Якщо тобі потрібні реферали в цю гру або в любу іншу, слухай уважно. Перейди за посиланням під цим відео на мій телеграм-канал. Під любим постом напиши шифр «Хочу реферала», і я відпишу тобі в особисті. А якщо ви хочете ще більше дізнаватися про заробіток без вкладень в таких тапалках, то ставте лайки і підпишіться на канал.